Так, всім привіт. Отже, черговий щотижневий огляд ринку та огляд позиціонування інституцій у офіційних звітах від регулятора. Подивимося кожен актив. Я гадаю, що кожного з вас цікавить, напевно, ситуація по металах, яка відбулася у п'ятницю, де ми отримали доволі значний пролив на ринку, де <laughs> срібло дало просто неймовірних, скажімо, майже 40% падіння. Основною причиною призвела до такого значного впливу пропозиції на ринок. По-перше, це є те, що Трамп висунув свого кандидата на пост голови Федеральної резервної системи США, і це виявився Кевін Ворш, який по факту є людиною Трампа, так, і це є головним і основним ризиком, в принципі, для цілої системи США, оскільки ФРС не повинні підпорядковуватися уряду, так, а діяти як незалежна стороння установа. Натомість, коли Трамп ставить свою людину, це створює певні ризики, які породжують дуже велику недовіру, скажімо, інвесторів у той самий там чи долар, чи економіку США. Може потенційно початися якби просто бездумне друкування грошей. І відповідно це може потенційно призвести до знецінення долара і підвищення інфляції. Також сам Ворш, він більше боїться інфляції, ніж того, що економіка буде сповільнюватися. Фонди, інші установи почали фіксувати свої прибутки, так, щоб показати дуже хороші там звітності. Призвело дуже до значного впливу пропозицій на ринок. Відповідно, через подальше мої очікування по долару являються такими, що ми можемо потенційно отримати доставку ціни в межі даної supply зони і далі вже розглядати те, що буде там по факту відбуватися, тобто десь сюди. І зоною там інтересу крайньою буде виступати ось ця зона, так, де потенційно можемо там повернутися і пошукати realignment на доставку ціни в межі даної supply зони. Це як я і розповідав на попередньому огляді, те, що для мене буде доволі цікавою дана зона supply або ж її sweep. Відповідно, бо тому що тут раніше мали також вихід ставки, і відповідно був значний вплив об'ємів, і ми знову ж таки повернулися до даного цінового рівня. В результаті зламали дану supply зону, отримали ось це зняття, так, ну, але відбулося також і закріплення, але більше розглядається як зняття через те, що якщо подивитися на тижневу зону supply, доволі є цікавою. Наприклад, тут можна краще її ідентифікувати за допомогою. Так, якщо тут не буде жодних змін в плані позиціонування, де позиції інституцій по євро є дуже сильно перегрітими, то ми можемо далі спостерігати падіння. Якщо ж вони далі почнуть накопичувати, наприклад, фонди там лонгові позиції, то ми можемо побачити набагато глибший захід. От, але поки що, з огляду на те, як буде формуватися ціна на долар, то євро може трохи на цьому фоні і послабитись за рахунок того, що долар буде дорожчати. По фунту ситуація. Ми отримали також ось це зняття, про яке я раніше також розповідав. Ми зняли даний максимум, і після чого відбулася також агресивна реакція. Дуже подобається те, як сформувалася дана зона supply, і це є ідентична практично ситуація до того, яким було формування по євро.
По фунту позиції інституцій зараз є наступними, що більше якби є очікування на подальший ріст. Якщо дивитися на сезонність, то forecast показує низхідну тенденцію, 10-річна середня сезонність низхідну тенденцію, 5-7-річна також низхідну. Макро, тобто перекупленість даного активу відносно долара і казначейських облігацій є на високому рівні. Тобто ми бачимо, не дуже сильно, скажімо, рекомендував заходити в шорти з огляду на те, яким є позиціонування інституцій, але з іншої сторони доволі солодко воно виглядає після зняття даного максимуму. Знову ж таки, дуже схоже формування до того, як і в попередніх активах, і можна очікувати реакцію від ось цієї supply на доставку ціни в одну з demand. Мінусом є те, що, ну, співвідношення ризику до прибутку тут не дозволяє нам зайти нормально. По японській єні ситуація просто топ. В тому плані, що я казав вже, що у нас зберігається в основному низхідна тенденція, де ми досягнули ось цього пікового мінімального значення по даному активу, і далі сценарій є наступним. Або ми отримуємо вихід і закріплення вище, що відкриє нам шлях для потенційного лонга, або ж ми отримуємо зняття ліквідності і далі посипемося вниз. По єні, якщо дивитись на позиціонування інституцій, то виробничі компанії чи там банки в основному хедж лонг утримують, що відповідно є логічним для продовження низхідного наративу. Як тільки буде змінюватися їхнє позиціонування, що ми подивимося, наприклад, зараз з курсу там австралійський долар і новозеландський долар, де я по цьому розглядаю перший як лонг, наприклад, з сторони. Так, тільки тут у випадку, якщо дійсно підтвердиться, наприклад, позиціонування інституцій по новозеландському долару, де вони дійсно почнуть хеджуватися, і ми потенційно будемо бачити там лонговий наратив, де по австралійському буде шортовий, ну то відповідно по даній валютній парі ми можемо дуже-дуже-дуже глибоко сипатися. От. Відповідно, наразі мій сценарій з огляду на висхідну структуру і даний структурний мінімум, саме найбільш логічна ось ця тут зона на продовження висхідного наративу. По індексах, поки що по індексах нічого особливо цікавого не можу сказати, через те, що маємо висхідну тенденцію, маємо low і high, як я вже казав, що дана demand зона була найбільш логічною на продовження, натомість після отриманої реакції на дану demand зону ми не змогли поставити вищий максимум, натомість отримали тільки sweep даного максимуму. Відповідно, слабким робиться попередній low, ось так. І, відповідно, я тут жодної зони не можу виділити, яку б я хотів розглядати поки що на лонг. Було би круто побачити якийсь там sweep, можливо, там або ось цього лоя sweep, і тут формування вже demand зони, або захід трохи нижче, тут sweep, і тут формування realignment у, так, з хорошою зоною попиту. Але поки що відставляю. Те саме і стосується срібла. Срібло, причому зайшло в ось цю зону demand, відповідно, будь-яке формування всередині даної demand зони буде створювати потенціал для входу у висхідну тенденцію. Відповідно, треба формування того, щоб ми побачили підтримку по стороні попиту.
зону на вхід. Відповідно, до цього також пристальна увага. Всі метали обов'язково теж розглядаються. По міді, як я вже казав раніше, позиції інституції є доволі сильно перегрітими по даному активу, що створює потенціал для глибшої корекції в одну з зон demand. Відповідно, це може слугувати тим, що може бути використано більш ризикований вхід в плані виставлення лімітного ордеру і вхід одразу від даних зон, або ж можете чекати реакції в одну там з зон. Стосується і платини, тобто і платина, і паладій, і мідь для мене є супер цікавими активами в макроекономічному плані. І також немає сенсу чіплятися за ті активи, які, не знаю, сіють якісь там певні сумніви або недостатньо цікаві ще, тобто або не виглядають в чомусь настільки добре, як, наприклад, інші. І серед такої великої кількості активів реально достатньо декілька активів собі відібрати на ближчий там час, щоб з ними попрацювати. Відповідно, серед, скажімо, найгіршого відбирається краще, а серед того краще відбирається там найкраще, і так формуються, в принципі, торгові ідеї. От, і основне те, на що складається мій погляд, мій підхід і так далі, це є, знову ж таки, позиціонування інституцій, це є логіка supply-demand концепції, це є сезонні фактори, це є макрофактор, тобто як себе поводить актив відносно там долара, відносно облігацій американських і відносно золота, тому що це є одні з самих основних активів на ринку, так. Добре, сподіваюся, що даний огляд був цікавий, корисний. Я розкрив повністю все своє бачення стосовно активів, і будемо з вами на зв'язку. Всім бажаю гарного і продуктивного тижня.